Наїдалово! Доброго дня, це НаЇдалоВО. Починаємо сьогодні з такої речі, як барбекю. Е, як це називається кусочок вирізки з кісточкою? А, згадав, челагач. Отака штучка. Дуже, скажімо так, з виду вроді жирненька, але якщо її готувати на мангалі, хана м'ясу. Але початок цього всього готування треба робити спочатку з соусу. Що нам потрібно? Е, товкучка, як завжди. Будемо робити е, як, його, як стейк. <laughs> Стейк зі свинини. От вам. Е, суміш перців. Наша улюблена. Це трошки приберемо. Так, що нам ще потрібно? Е, сіль. Ну, це трошки пізніше. Ну, ага, зелень. Так. Віктор, я все правильно сказав? Суміш перців, сіль.
Постне.
М, ідеально.
Але зелені тут у тебе немає.
Ні, то я вже мислями про соус. Можна було б зразу із соусу почати, але він у нас дуже неважкий, майже самий лінивий, що я знаю. Так, перець, сіль. Солі не жаліємо, бо ми будемо недовго його маринувати. Десь з годинку, я думаю, не більше.
Може, може дві.
Що-що?
Може дві.
Може й дві. Так, е- ця у нас, скажімо так, промазка, пропитка, хай настаються трошки. Беремо м'ясо.
Як казав один відомий персонаж. Два-три тижні.
<laughs> Та, це два-три тижні і соус готовий. Так, е- ріжемо по, по кістці, е, розділяє, мабуть, так, максимально рівно між кісточками. Так, м'ясник з мене, звісно, мощний. Вітя не міг порізати мені, щоб я не мучився.
А ти що думаєш, я теж м'ясник чи що?
Так, ну, плюс-мінус. Десь буде так. О, цей вже легше пішов. Так, головне почати. А?
Ти ж на досвіді вже.
Угу. Досвід.
Нарізання м'яска. Паска вже була, якщо що. <laughs> Так, і скільки у нас ще тут шматочків. Дивись, другий, виходить, у нас поцікавіше. А тут взагалі, диви,
Ну, класно.
буде сочно, але треба буде підтрим... потримати його подовше. А ми його ще підкоптимо.
Ото можна.
Точно. Де наша уліточка? Треба ще уліточку іще, і все буде добре. Так, і того у нас вийшло чотири кусочки. Е, все просто, як завжди. Трошки сполоснули, вкрали пакетик, розвернули, закидали, залили, перемішали. Так, пішла радіма.
Ну, як все просто, як прям діти в школу.
То правильно. Ага, як зараз діти в школу, да? Сидять вдома, нічого не роблять. Так, головне все добре перемастити між собою, щоб кожен кусочок у нас був і в перці, і в солі, і в усьому, в усьому. А чому в пакети, ці, в пакеті це ми робимо? Я вам зараз покажу. Ну, це, скажімо так, вакууматор, коли в тебе його нема. Після того, як перемішали, беремо і тугенько, тугенько, тугенько замотуємо. І все, воно завакуумоване. І таким чином воно у нас настоюється. Залишаємо, я думаю, десь, ну як ти казав, на дві годинки.
Десь так.
Дві-три.
Дві. <laughs>
Поки що ми можемо зробити соус. Це взагалі геніальна штука. Мити потім. Скажімо так, авторський рецепт. Беремо кетчуп барбекю. Е, шашличний залишився з минулих шашликів. Трохи лагідного.
Далі. Часничина. Я думаю, одна-дві.
Ти диви, у тебе як гарно вийшло не показати ні одної торгової марки.
Я старався. Е, за рекламою внизу в описі. Одна-дві часничинки, як ти думаєш?
Давай дві.
Дві.
Ми ж часник любимо.
Краще, ніж одна. Правильно. Так. Це все трошки приберемо. Беремо таку штучку. Натираємо. Бажано без пальців. От я коли тру, залишається дуже маленький кусочок. Краще його викинути.
А ну, а ну.
Е, натерли одну чесночинку, натираємо другу. Часнику мало не буває. Беремо його, додаємо. Да, вітер сьогодні, звісно, класний. І що з цим робить, що з цим робить? Ага, є ідея. Так, часничок додали. Тепер ми туди додаємо сіль, перець там уже є в кетчупах. Не досалюємо в жодному разі. Тепер нам треба трошки зелені. Так, от такої, я думаю. І трошки петрушечки. Це все беремо. Допустим, цибульку. В раз, в два свернули. І поїхали, поїхали, поїхали нарубати. Чим мілкіше ми наріжемо, тим буде краще. Я так вважаю.
Тим більше її залишиться в мисочці.
Угу. Це все сюди. Ну, а це все вже мимо, ладно. І так само з петрушечкою. І як не дивно, також залишаємо його настоюватись. Е, чим би оце перемішати? Було б добре ложечкою, але ми не брали, тому у нас є ніж.
Кажуть, лін- лінивий соус, лін- лінивий до кінця.
Ну, ви на природі, ви не взяли ложку, що робити?
Можна і пальцем, якщо що.
Можна, але не естетично.
Але помити.
На природе взяли доску, Тарелку, а вот
Ну да, все взяли. Головне, що м'ясо взяли. І у нас отримується отака суміш. Я думаю, ви вже її зустрічали в шашличках в парках, в оцих всяких дешевих шашличницях. Я думаю, вони роблять плюс-мінус так же. Так, все, соус готов, м'ясо маринується, чекаємо дві годинки і починаємо жарити. Достаємо наше м'яско. Що це було? У мене вже в очах блимає.
Не знаю.
Достаємо наше м'яско, яке виглядає прям як стейки, я б сказав. Ми прям хотіли зробити стейки, у нас робляться стейки. М'яско у нас промаринувалося орієнтовно дві годинки.
Да, десь так.
От, температура сто п'ятдесят. Нам треба тепер почистити.
Відкрий. Відкрий.
Я поняв, нам треба почистити для початку. Е, подай, будь ласка, щіточку.
Тримай.
Так, за що я люблю гриль? От дуже за тяж... із-за його, як кажуть, тяжкого прибирання. Решітку для мангалу треба мити, мучитись. Три секунди, все готово. Так, орієнтовна температура, Вітя, як ти думаєш, яку?
двісті.
двісті? Хвилин сім? Хвилин сім, двісті. Хвилин сім, двісті. Поїхали. Шматочок. Раз. Два. Три. Чотири. сто п'ятдесят. Температурка поки що потрішку починає рости. Е, як регулюється? Все дуже просто. Так. Це у нас ще штучка. Будемо пробувати сьогодні?
Мене замочило ще.
Добре. В одному з наступних відео ми вам покажемо, що це за штука і для чого вона потрібна. Це, скажімо так, повільне копчення для отаких, скажімо так, штук, як барбекю. Е, заодно, я думаю, і пограємось з замоченою щепою або навіть не замоченою. Так, температура у нас вже сто дев'яносто.
Трошки замиваємося, все як завжди, чистота і порядок. Так. Ще у нас ми пам'ятаємо про наш соус. І ще ми, дивіться, пам'ятаємо про яку штуку. Що у нас є? Багет. Ви скажете, нафіга ми його купили? А я вам зараз покажу, коли за три-п'ять, я не знаю, секунд у нас буде готові ідеальні гриночки. Так само піджареного хліба на цьому же барбекю. В принципі, можна пробувати і на мангалі, але я кажу, що, скажімо так, от чомусь барбекю більш простіше. Чому воно, мабуть, за кордоном і дуже-дуже користується попитом, тому що дуже легко на ньому готувати. І люди, які навіть не вміють готувати, от воно двісті, зараз ровно двісті, все, ти стоїш, нічого не робиш. Плюс-мінус там три-п'ять хвилин, перевернув, двісті, три-п'ять хвилин, все, сняв. Тільки маринад тобі потрібен, десь почитати в гуглі, блін, окей, Google, поїхали. А на мангалі, на нашому любимому, на якому ми завжди з самого дитинства готуємо, на чотирьох кирпичах, там, не знаю, прутках, блін, лози берези, от, чи як біля річки оці дерева, нагадайте мені, будь ласка.
Та це хорошо, хоч на чотирьох кирпичах.
Да, вербу як ото постругав, і потім оце м'ясо крутиш на той вербі, блін, а воно на, на одному місці прокручується, тому що у нас, вибачте, таке було багате дитинство. Е, далі, е, це м'яско дуже гарно горить на цих кирпичах, углях і всьому, що тільки можна. Тому що, по-перше, не вміли, по-друге, блін, металеві мангали, в яких, блін, спалювалось там сто мільйонів кубометрів дрів, а у тебе там чотири отаких угольочка, то все біда. двісті десять.
Так, давай менше, Рома, Рома, давай менше, блін. <laughs>
Добре. двісті десять, що у нас там? Трошки скинемо, придушимо зверху. Низ у нас повністю відкритий. Заодно туди і спадає наша зола. Що, заглянемо?
Я думаю, ще рано.
Тоді не заглянемо. Так, е- трошки можна підготуватися до подачки так само. Що у нас там? Чотири кусочки якраз дуже добре ляжуть на нашу дощечечку.
Стоять! Да, вітер сьогодні.
Можна було просто без пергаменту.
Ні, ну. Дерево хоч і добре пошліфоване, там це.
Чи ти хочеш на контрасті, да?
Е, по-перше, так, це гігієнічно. По-друге, це, як би не крути, буде від білого кольору віддавати підсмаженість дуже добре. А дошка у нас і так підсмажена. Так, я буду заглядати. Я позаглядав. Чекаємо ще. Ну що, хвилин десять, мабуть, на одній стороні. Пора тоді його доставати. Я думаю, достанемо зараз найменший і зробимо отак. Подивимося, що у нас тут є. Готовий. Це добре. Тепер беремо найтовщий.
Головне не пересушити.
Та. Челагач пересушити. Ха-ха-ха-ха. Ти що? Ти хоч колись їв челагач пересушений?
Ніколи в житті.
І я так само. Завжди отакий соковитий. Ой, я промазав кістку ріжу. Все, готовий повністю. Якщо він уже тут готовий, все, тоді просто достаємо, достаємо, достаємо все. Достаємо все. Та-ра-та-та-та. Так, як вона тут вішається? Ага, бачу. Щось на модному. І тепер беремо наші гріночки. Все дуже просто і легко. Беремо і палимо хліб.
Безбожники.
Ну нічого, трошки можна. Зараз, зараз, зараз. Зараз буде вже все готово і можна їсти, їсти, їсти. Бігом, бігом їсти. А, диви, що він робить. Вітя, він потік. Ти глянь.
Це ж не може бути у челгача таке.
Ні. Я не вірю.
Мені треба.
Добре, добре.
А?
Поїж.
Ну а що?
Хоч сьогодні.
<laughs> Вже обід, а я не обідав, да? Так, що там з моїми гріночками? О, перевертаємо.
Мухи нахуй. Ух ты, суки.
Буду їсти, мабуть, без хліба. Його можна зробити соковитим.
Ти єдиний, хто це зробив.
А ще якщо зробити ось так. Ммм. Це вже по кайфу.
Счастливый человек.
Я їм. М. Ні, дай доїм. <laughs> Зйомка продовжується, бо якщо зараз виключиться, <laughs> тут нічого не стане. Після...
<laughs> Прожуй.
Раз, два, три, раз, два, три. Після того, як ми доготували, треба тепер оце все, щоб залишилось на наступний раз. Я маю на увазі углі. Оцієї штуки закриваємо низ повністю. Закриваємо верх і задушуємо так само верхушку. Все, хвилин п'ять кисень всередині закінчиться, горіння зупиниться. Наступного разу просто берете свіжого угля, але вже менше, ніж на повну чашу. Просто досипаєте і вперед. Дуже економна штучка. Ой, страшно. Так, що я можу сказати? Стейк получився зачетним, мені дуже сподобався. Вітю покормим за кадром. От, оператор зараз хай трошки віддишиться, бо теж капає слина. Е, до наступної зустрічі. Наїдайтесь, підписуйтесь на наше НаЇдалоВО, ставимо лайки, все, що потрібно в описі. До нових зустрічей.
Наїдалово!
Відкривай холодильник, наїдалово вмикай, не залишим цю годину наодині, буде край, тобі не буде сумно, якщо за вікном хмаринки. Підписка, лайк, глядач розумний, ти до цього звикни.
Наїдалово! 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 Наїдалово!